Дорогі ТЕРЕЗИ, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні розгляну для вас питання, що не дає вам спокою. І так, коротко про головне на трьох картах, як завжди, розглянемо, що ж не дає вам спокою і як цього позбутися. І так, перша карта – це у нас старший аркан Сонце, старший аркан Дурень і старший аркан Імператор. Дорогі глядачі, потужний розклад, сильна енергія. Зараз буду все пояснювати. Я сьогодні обрала колоду протилежностей для того, щоб дуже глибоко прочитати цей розклад для вас. Підказка порада, як завжди, в кінці розкладу буде. Що я бачу на початку розкладу, це старший аркан Сонце, але карта в перевернутому стані. Дорогі глядачі, вам не дає спокою те, що у вас зараз немає енергії, можливо, якась навіть трішечки втрата сил, щось пішло не по плану, ви перестали сяяти, ви навпаки захотіли, якби оце правильно так висловити свою думку, тому що дивіться, що ми маємо, коли стан правильний, людина сяє, людина себе показує в такій легкій енергії, тому що тут зображена навіть не людина, а дитина. Тобто, знаєте, не думати про те, що скажуть інші, робити те, що подобається. А в перевернутому стані хочеться сховатися, хочеться закритися, не хочеться нікому нічого доводити. Найголовніше, дорогі глядачі, що треба цю енергію повертати, тому що це не дає вам спокою. Я зараз буду ще далі дивитися, ще далі розкривати розклад, але ми сьогодні завітали не просто так, ми сьогодні завітали для того, щоб владнати свої ситуації і отримати підказки від вищих сил. Далі друга карта – це старший аркан Дурень, якесь оновлення. Що вам допоможе? Допоможе вам оновлення, допоможе вам все спочатку. Ваш спокій от саме там, тому що дивіться, що було. Якби ви продовжували так, як було, ви йшли в нікуди. Одного би разу там, чи дня ви точно би, бачите, де, на краю прірви стоїте, і що вам це дає? Де би ви були, якби ви не зупинили той рух, який у вас був? Ви би йшли в нікуди і опинилися би над прірвою. Тому вам допоможе знайти спокій якийсь початок. Чи це нова робота, чи це нові стосунки, чи це, можливо, взагалі для багатьох програється якийсь і переїзд, тому що ви відірвались повністю від усього. Ви будете отримувати хороші новини, до вас летить щось приємне, і ваша енергія буде змінюватися. Найголовніше – це починати спочатку. Можливо, для багатьох тут і буде така підказка, що все спочатку, чуєте? Все спочатку. Послухайте мене і собі, звісно, Співставте, що ж відбувається у вашому житті. Далі йдемо. Третій аркан – це у нас імператор, і ця карта також в перевернутому стані. Зараз поки що вам не вдається все тримати під контролем, не вдається робити все так, як ви хочете, але пам'ятайте, що це тимчасово. Вам потрібно просто почати спочатку, і ви дуже швидко вернетеся до тієї сили, до того статусу, до тих грошей, які у вас були. Тому що тут, можливо, йде якась втрата. Але важливо розуміти, що ви завжди почнете спочатку, а у вас вже є досвід, і ви дуже швидко заробите більше, облаштуєте своє життя краще, і все у вас буде добре. Якщо ще дивитися на енергію імператора, то все буде так, як ви того захочете. Просто, можливо, трішечки потрібен час. Імператорам не можна розчаровуватись і падати духом, бо від вас багато чого залежить, можливо, у вашій сім'ї, можливо, на роботі. Тому треба набиратися енергії. Вам для вашого спокою треба набиратися енергії. Так, давайте ще подивимось підказку порад від вищих сил. Це те, чого ви не помічаєте і на що треба звернути особливу увагу. Тут у нас сімка пентаклів, дуже хороша карта, тому що фінанси вони потрібні завжди і усім. Якщо дивитися на те, що це сімка пентаклів, ця карта що показує? Ця карта показує те, що збирається якийсь врожай, що людина задоволена, усміхнена, що, можливо, все налагоджується і ви більше не будете думати про гроші, вони будуть вам повертатися, вони будуть до вас приходити, і ваша енергія буде відновлюватись, тому що, можливо, ваш спокій напряму залежить від грошей. Тема ж розкладу звучала, що не дає вам спокою. Ви в чомусь розчаровані, але все це буде проходити, все буде добре. Єдине, що ви маєте починати спочатку. Ось так мені вищі сили показують сьогоднішній розклад для вас. Енергія дуже потужна, тому що три старших аркани. Старші аркани завжди показують те, що буде відбуватися, чого не минути. І ви зараз проходите якісь своєрідні випробування, але все на краще. Ваше життя буде змінюватись, буде оновлюватись. Я вам бажаю гарних початків. Ніколи не здавайтесь, пам'ятайте, що енергія імператора, а також енергія сонця показує дуже сильних, дуже відважних людей. Тому всього вам хорошого. Бажаю вам багато спокою, гармонії в житті. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!